Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ другий. Ми пішли пожежними сходами. Майкл знає, як технології реагують на мене, і останнє, чого ми хотіли, це опинитись у зламаному ліфті, допоки гасне невинне життя. Майкл біг попереду, одна рука на поручнях, інша на руків'ї меча. Ноги невпинно працювали. Я йшов за ним, важко дихаючи. Майкл зупинився біля дверей і озирнувся на мене. Знадобилось кілька секунд, щоб, задихаючись, підійти до лицаря. «Готовий?» «Ге», – відповів я і кивнув, стискаючи шкіряний мішечок у зубах, а потім дістав білу свічку з кишені плаща, а також коробку сірників. Довелось відкласти жезл і посох, щоб її запалити. Майкл скривив ніс від запаху диму та відчинив двері. Свічка в одній руці, жезл і посох в іншій. Я пішов за лицарем. Мої очі перебігали з оточення на полум'я і назад. Усе, що я бачив – лікарня. Чисті стіни, коридори, багато плитки та люмінесцентних ламп. Довгі трубки слабко мерехтіли, ніби вони всі відразу згасали. В коридорі лише тьмяне світло. Довгі тіні тягнулись від інвалідного візка, який стояв біля дверей, і збирались під рядом незручних пластикових стільців на перехресті коридорів. На четвертому поверсі була тиша, як на цвинтарі, ніби з глибини колодязя, ані звуку телевізора чи радіо. Не гудів домофон, не гудів кондиціонер, нічого. Ми йшли до довгим коридором, наші кроки чітко лунали, попри спроби залишатись тихими. Табличка на стіні, прикрашена яскравим пластиковим клоуном, свідчила «Дитяче пологове відділення» та вказувала на інший коридор, у який я і визирнув, пройшовши повз Майкла. Він закінчувався парою розсувних дверей. Там також було тихо. Стійка медсестри стояла порожня. А там світло не просто мерехтіло, його взагалі не було, лише темрява. Тіні та якісь форми маячили всюди. Я зробив крок вперед, і в цей момент полум'я свічки перетворилось в холодну, чітку точку синього світла. Я виплюнув мішечок з рота та запхав його в кишеню. «Майкл, воно тут», – прошепотів я і повернувся, щоб і він побачив світло свічки.
Його очі опустились на полум'я і знову піднялись в темряву далі. Трошки віри, Гаррі. Нарешті лицар простягнув широку праву руку до боку і повільно, безшумно витягнув Аморакіус із піхов. Я вважав це трохи більше обнадійливим, ніж слова. Полірована сталь великого леза випромінювала м'яке сяйво. Майкл ступив уперед, щоб стати поруч зі мною в темряві, і повітря буквально почало вібрувати від його сили. Це була віра Майкла, посилена в тисячу разів. «Де медсестри?» – хрипким шепотом спитав він. Скоріш за все, налякані. Так само тихо відповів я. Або, можливо, якийсь морок. Принаймні, ніхто не заважатиме. Я глянув на меч та на довгий тонкий металевий шип, вставлений у хрестовину. Можливо, це була лише моя уява, але здалось, що я бачу на ньому червоні цятки. Напевно, іржа. Ну, звичайно, іржа, подумалось тоді. Я поставив свічку на підлогу, де вона продовжувала бути чіткою точкою, вказуючи на духовну присутність. Велику. Боб не збрехав, коли сказав, що привид Агати Хаглторн – це не якась там маячня. «Ти постій позаду», – сказав я Майклу, – «і дай мені хвилинку. Якщо те, що сказав тобі дух, правда, ця істота небезпечна. Дозволь мені піти першим, так буде краще». Я подивився на лезо. Повір мені, привид відчує меч ще до того, як ти дійдеш до дверей. Дай спочатку подивитись, що я можу зробити. Якщо вдасться прибрати привида, уся ця боротьба закінчиться, навіть не почавшись. На відповідь я не зачекав, замість цього взяв жезл і посох у ліву руку, а в праву мішечок, розв'язав простий вузол і прослизнув у темряву. Через кілька хвилин довелось розсунути двері, вони повільно відчинились. А потім я ненадовго завмер, прислухаючись, і почув спів, жіночий голос, ніжний і прекрасний. Стара пісня. Спи, маленьке дитя, не кажи ні слова, мама купить тобі пташку колискову. Я озирнувся на Майкла, а потім прослизнув у повну темряву. Бачити я не міг, але я що, не чаклун? Одразу ж подумав про пентакль на грудях, над серцем, срібний амулет, успадкований від матері.
Пошарпаний ювелірний виріб, подряпаний та пом'ятий від використання, для якого він не був призначений. П'ятикутна зірка в колі – символ моєї магії, те, у що я вірю, втілюючи п'ять сил Всесвіту, які працюють в гармонії і утримуються під людським контролем. Я зосередився і вклав у амулет трохи своєї волі. Той почав світитись м'яким синьо-сріблястим світлом, яке полетіло переді мною тонкою хвилею, показавши обриси стільця та пару медсестер за столом та стійкою, що похилились вперед над робочими місцями, глибоко дихаючи. Заспокійлива колискова продовжувалась, поки я вивчав персонал. Чарівний сон, нічого нового. І немає сенсу витрачати час та енергію на спробу розірвати ці чари. Ніжний спів лунав монотонно, і я зловив себе на тому, що тягнусь до стільця, маючи намір поставити його вертикально, щоб було зручно посидіти і відпочити. Я застиг і змусив себе нагадати, що виявлюсь ідіотом, якщо сяду під впливом неземного співу, навіть на кілька хвилин. Тонка магія, сильна. Навіть знаючи, чого очікувати, я ледве відчув її дотик вчасно. Стілець залишився лежати, а я рушив уперед в кімнату, наповнену гачками для одягу та лікарняними халатами, розвішаними на них рядами. Спів тут був гучнішим, хоча все ще не можна було виявити його джерело. Одна стіна виявилась лише листом плексигласу, а за нею кімната, яка одночасно намагалась виглядати і стерильною, і теплою, а в ній ряди скляних дитячих ліжечок на коліщатах. Маленькі люди в іграшкових лікарняних рукавицях на новеньких нігтиках і маленьких лікарняних шапочках на лисих голівках спали і бачили чудові сни. А серед них, видима в сяєві чаклунського світла, ходила та, що співала. Агата Хаглторн. Вона не була старою при смерті, носила сорочку з високою горловиною, як личило дамі її стану в Чикаго дев'ятнадцятого століття, а також довгу темну ділову спідницю. Можна було бачити крізь неї маленьке ліжечко позаду, але, крім цього, привид здавався твердим і реальним. Обличчя гарне, напружене, кістляве, права рука складена на обрубку лівого зап'ястя. Вона продовжувала співати. Якщо пташка колискова не співає, мама тобі купить чарівний голос, буквально. Вона наспівувала та сплітала енергію в повітрі, яка заколисувала слухачів у все глибший і глибший сон. Якщо дозволити їй продовжувати, Привид занурить і немовлят, і медсестер у такий сон, з якого неможливо прокинутись, а влада звинуватить у цьому чадний газ або щось більш комфортно нормальне, ніж привид. Я підкрався ближче. У мене було достатньо примарного пилу, щоб притиснути Агату та дюжину таких, як вона, та дозволити Майклу швидко її знищити, з мінімумом безладу та метушні, лише б тільки не промахнутись. Я узяв маленький мішечок у праву руку та прослизнув до дверей, що вели в кімнату зі сплячими немовлятами. Здавалось, Агата мене не помітила. Привиди взагалі не надто спостережливі. Напевно, це все через смерть. Раптово голос Агати накотився на мене наркотиком, змушуючи кліпати і здригатись. Треба було зберігати концентрацію, холодні думки і вірити у власну магію, що вливалась у пентакль і виходила з нього спектральним світлом. Я облизав губи та спостерігав за привидом, який нахилився над однією з колисок на коліщатах. Вона посміхнулась, в очах відбилась доброта. Вона співала прямо над дитиною, яка трошки покрутилась, вдихнула і не видихнула. Спи, маленьке дитя. Все, час вийшов. В ідеальному світі можна просто висипати пил, але світ не ідеальний. Привиди не будуть грати за правилами реальності, і поки вони не визнають, що ти перед ними, на них дуже важко вплинути. Конфронтація – єдиний шлях. Допоможе єдиний варіант – знати особистість привида і вимовити його ім'я вголос. А ще потрібно вкласти магію у ці слова, щоб викликати потрібний дух з потойбіччя. Я встав на ноги, стискаючи мішечок, і закричав, вкладаючи усю волю в голос. «Агата Хаглторн!» Дух здригнувся, ніби почув якийсь далекий голос і повернувся до мене. Її очі розширились, колискова припинилась. «Хто ти? І що робиш у моїй дитячій?» Я намагався втримати в голові деталі, які розповів Боб. Це не твоя дитяча, Агато. Минуло більше ста років з тих пір, як ти померла. Ти не справжня, ти привид. Твоє тіло померло. Дух випростався з холодною великосвітською зверхністю. Я могла б здогадатись, тебе відправив Бенсон, вірно? Він завжди робить щось жорстоке і дріб'язкове, а потім називає мене божевільною. Божевільною! Він хоче забрати мою дитину. Бенсон Хаглторн давно помер, Агато.
Відповів я і замахнувся правою рукою, щоб кинути пил. Як і твоя дитина, як і ти. Ці малюки не твої, щоб їм співати чи брати їх. Почався рух рукою вперед. Дух подивився на мене з виразом розгубленості, повної втрати і самотності. Зараз буде найважче. Привиди – це майже люди. Здавалось, вони можуть відчувати, мати певний ступінь самосвідомості. Але вони не живі насправді, лише слід колишніх себе. Мають форму оригіналу, але не є ним. Проте я, придурок, ласий шматочок для будь-яких дамочок у біді. Завжди таким був. Слабке місце мого характеру, прояв лицарства шириною в милю і глибиною вдвічі більше. Я побачив біль і самотність на обличчі привида Агати і відчув, як щось зачіпає струни симпатії. Тому і опустив руку. Можливо, якщо пощастить, вдасться її відговорити. Так можна. Треба зіткнути привида з реальністю, і вони просто розчиняться. Вибач, Агато, але ти не та, ким себе вважаєш. Ти привид, відбиток себе. Справжня Агата Хагалторн померла більше століття тому. Ні, це неправда. Правда, вона померла в ту ж ніч, що і її чоловік з дитиною. Ні, ні, я не хочу цього чути. Простогнала привид, закриваючи очі, а потім почала знову співати під ніс, тихо й відчайдушно, цього разу без чарів, без несвідомого акту руйнування. Але немовля все ще не дихало, губи дитини почали синіти. «Послухай мене, Агато», – сказав я, вкладаючи більше волі в голос, додаючи магії, що привид мене чув. «Я усе знаю про тебе. Ти померла і пам'ятаєш це. Тебе бив чоловік, ти боялась, що він уб'є твою дочку, і коли та почала плакати, ти прикрила їй рот рукою». Чомусь я відчув себе покидьком, промовляючи минуле цієї жінки. Біль на обличчі Агати був справжнім. Привид це чи ні? Я цього не робила, я не завдавала їй болю. Ти і не хотіла завдавати їй болю, сказав я, використовуючи інформацію, надану Бобом. Але твій чоловік був п'яний, а ти налякалась, і коли подивилась вниз, дочка вже померла. Хіба не так? Я облизнув губи і знову подивився на немовля. Якщо не вдасться зробити це швидко, воно помре. Було моторошно, наскільки дитина була нерухома, як маленька гумова лялька. Якась іскра пам'яті спалахнула в очах привида.
Я пам'ятаю. Сокира, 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 сокира. Обличчя привида змінились. Вони розтягнулись і стали більш кістлявими, тонкими. Я взяла сокиру, свою сокиру, свою, і завдала Бенсону двадцять ударів. Привид почав виростати, розширюватись. Примарний вітер пронісся кімнатою і наповнив приміщенням запахом заліза й крові. От бляха! Пробурмотів я і приготувався кинутись до Агати. Мій янгол зник, і Бенсон, а потім рука, рука, що вбила їх обох. Вона підняла обрубок в повітря. Усе зникло, зникло, зникло. Агата закинула голову і закричала оглушливим звірячим ревом, який сотряс стіни дитячої. Я кинувся вперед до немовляти, і в цей момент решта з них вибухнули переляканими криками. Вдалось дотягтись до дитини і ляснути по маленькій піднятій попці. Та розплющила очі від раптового шоку і приєдналась до решти своїх товаришів по дитячій з плачем. Ні, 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 він тебе почує, він тебе почує. Обрубок лівої руки вилетів у мій бік, і я відчув удар як по тілу, так і по душі, ніби хтось застромив шматок льоду в груди. Удар відкинув мене назад до стіни, як іграшку, достатньо сильно, щоб посох і жезл з брязкотом впали на підлогу. Якимсь дивом я втримав мішечок з примарним пилом, але у голові вібрував дзвін, ніби по ній вдарили молотком. Холодні тремтіння пробігли по тілу. «Майкл!» – прохрипів я якомога голосніше, але вже почув, як відчиняються двері, і звук кроків важких робочих черевиків. Я насилу підвівся та похитав головою, щоб її прояснити. Вітер посилився, став майже штормовим. Він посунув дитячі ліжечка по кімнаті на маленьких коліщатках. Довелось прикрити очі рукою. Бляха, пил зараз виявиться марним. Спи, дитятко, спи, маленьке, спи, дитятко. Агата знову схилилась над колискою та засунула обрубок лівої руки в рот дитини. Напівпрозоре тіло безшовно проникло в шкіру немовляти. Дитина смикнулась і перестала дихати, хоча все ще намагалась плакати. Я вигукнув і кинувся на привида. Якщо не вдасться посипати її пилом з іншого кінця кімнати, то можна засунути шкіряний мішечок у примарне тіло та притиснути зсередини. Буде болісно, але ефективно.
Голова Агати повернулась до мене, і вона відсмикнулась від дитини з гарчанням. Її волосся розкинулось навколо обличчя лютою гривою, яка добре підходила до диких рис, що замінили ніжне обличчя. Вона відвела руку назад, і раптом з'явився кулак, який стискає коротку важку сокиру. Привид заверещав і спробував мене вдарити, але примарна сталь задзвеніла об справжню, світло Аморакіуса спалахнуло яскраво білим. Майкл стиснув зуби від зусиль, але не дав примарній зброї торкнутись моєї плоті. «Дрезден! Пил!» Я пролетів вперед крізь вітер та засунув кулак у руку Агати зі зброєю та струснув трохи пилу зі шкіряного мішечка. При контакті з її безтілесною плоттю примарна субстанція спалахнула палаючими цятками червоного світла. Агата закричала і відсмикнулась, але її рука залишилась на місці, як в бетоні. «Бенсон!» – верещала вона. «Спи, маленьке дитя!» А потім Агата просто відірвала від себе руку в плечі, залишивши примарну плоть позаду, і зникла. Рука з сокирою впали на підлогу раптовим сплеском прозорого напіврідкого желе, залишки примарної плоті, ектоплазми, яка швидко випаровується. Шторм стих, світло продовжувало мерехтіти. Моє синє-біле чаклунське світло і м'яке сяйво меча Майкла були єдиними надійними джерелами освітлення. Вуха дзвеніли від раптової відсутності звуку, хоча дюжина чи близько того немовлят у ліжечках продовжували плакати. «Діти в порядку? Куди поділась ця штука?» «Думаю, так. Привид, мабуть, перейшов у потойбіччя. Вона зрозуміла, що їй кінець». Майкл повільно обернувся, тримаючи меч на поготові. «То воно зникло?» Я похитав головою, оглядаючи кімнату. «Не думаю, що назавжди», – відповів я і нахилився над ліжечком дівчинки, яку ледь не задушили. На браслеті на зап'ясті написано «Елісон Н. Саммерс». Ніжно я погладив маленьку щічку, і дівчинка повернула ротик до мого пальця. Одразу ж до нього присмоктались дитячі губи. Крики стихли. «Ти що, прибери палець з її рота, він брудний. Так, що далі?» Далі я накладу оберіг на кімнату, а потім ми звідси заберемось, допоки не з'явилась поліція і не заарештува.
Еллісон Ен смикнулась і перестала дихати. Крихітні ручки і ніжки напружились. Я відчув, як щось холодне проходить над нею, почув далеке монотонне звучання колискової. Майкл? Вона все ще тут. Привид. Агата дотягується сюди з Небуляндії. Боже! Вилаявся Майкл. Гаррі, нам потрібно там опинитись. Моє серце пропустило удар від цієї думки. Ні, ні в якому разі. Це сильний привид. І я не збираюсь йти до неї додому. У нас немає вибору. Подивись. Я й подивився. Немовлята замовкали одне за одним. Маленькі крики раптово затихали. Майкл, вона розірве нас на шматки. І навіть якщо не вона, то моя хрещена. Лицар похитав головою, насупившись. Ні, клянусь богом, я цього не дозволю. Він повернув погляд до мене, пронизуючи наскрізь. І ти теж не дозволиш, Гаррі Дрезден. У твоєму серці занадто багато добра, щоб дозволити цим дітям померти. Я тупо вперився в Майкла. Той під час нашої першої зустрічі наполіг, щоб я подивився йому в очі. А це серйозно. Чаклун тоді побачить усі твої таємниці та приховані страхи. Те ж саме побачить той, хто дивиться в очі чаклуна. Душа Майкла змусила мене плакати. Я б хотів би, щоб моя виглядала так само, як і його. Але я був майже впевнений, що це не так. Настала тиша, немовлята замовкли. Я зав'язав мішечок та поклав його в кишеню. Він не принесе користі в Небуляндії. Я повернувся до жезла з посохом, простягнув руку і сказав: «Вентас сервітас». Повітря заворушилось і кинуло зброю в мої відкриті руки. Гаразд, я відкрию вікно на п'ять хвилин. Сподіваюсь, моя хрещена нас не знайде. Отож, або ми повертаємось сюди через п'ять хвилин, або помираємо. У тебе добре серце, Дрезден, сказав Майкл, посміхаючись, та підійшов ближче. Бог посміхнеться твоєму вибору. Гаразд, і при можливості попроси його не уподібнювати мою квартиру Содому і Гоморрі. Будемо квити. Майкл кинув на мене розчарований погляд. Я ж на нього дратівливий. Лицар поклав руку мені на плече, а потім я схопив реальність кінчиками пальців і з зусиллям волі та шепотом апертурум розірвав діру між цим світом і потойбічним.
Кінець другого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!